Привіт усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову історію, і ця історія про жіночу долю. Коли я покидала свій дім з маленькою дитиною на руках, то навіть не здогадувалася, що доля знову зведе мене з цим зрадником. Я була одружена більше як п'ятнадцять років. У нашій родині все було добре. Власний будинок, дороге авто, люксові речі. Єдине, що у нас довго не було – дітей. І от на п'ятнадцяту річницю шлюбу я святкувала з дитиною під серцем. Після народження донечки наше життя дуже змінилося. Турбот ставало все більше, а часу одне на одного зовсім бракувало. Тоді у чоловіка відбулися великі зміни на роботі. Його давній друг став діловим партнером фірми, у якій Максим працював. З того часу чоловік постійно пропадав на роботі, працював до ночі, а інколи і зовсім не з'являвся вдома. Коли я починала щось казати, він ставав дратівливим або просто кричав: «Я заробляю гроші, поки ти вдома сидиш. І що я маю замість подяки? Твоє роздратування?» За доньку я взагалі мовчу. З моменту, поки вона народилася, він жодного разу не провів із нею і годинки. А коли я просила допомогти, одразу вигадував цілу купу невідкладних справ. Я жінка не дурна, розуміла, що зовсім не на роботі він зникає, тим паче його товариш мав славу гуляки Альфонса. Я все частіше стала помічати губну помаду на комірцях сорочки свого чоловіка і чула жіночі парфуми на його одязі. Останньою краплею став вечір, коли Максим з'явився додому з якоюсь жінкою і заявив мені, що має намір розлучитися. Я більше не стала терпіти цього жаху, зібрала свої речі, речі доньки, вийшла з будинку з гордо піднятою головою. Коли я покидала свій дім з маленькою дитиною на руках, то навіть не здогадувалася, що доля знову зведе мене з цим зрадником. Так ми залишилися зовсім одні посеред ночі з невеликим пакунком у руках. Все, що в мене залишилося після п'ятнадцятирічного шлюбу. Та головне, що моя донечка була поряд, а все інше я переживу. На деякий час я зупинилася у своєї двоюрідної сестри. Коли розповіла їй про те, що відбулося, вона не скупилася на коментарі, і довго сидіти у неї на шиї я не збиралася, тож зовсім скоро я взяла дочку і відправилася у рідні краї. Там у мене залишилася стара батькова хата. У селі, де я виросла, зовсім нічого не змінилося. Хата стояла на окраїні, вона залишилася майже такою ж, як я її пам'ятаю. Правда, потрібно було зробити там ремонт.
Полатати дах, змінити підлогу, побілити стіни, повикидати мотлох. Потроху власними силами я стала там господарювати. Довго залишатися без роботи я не могла. Мої фінанси швидко розійшлися, тож потрібно було шукати роботу. І я спробувала влаштуватися помічницею до місцевого фермера. Тарас розводив коней і мав досить велику конюшню. Він з радістю взяв мене на роботу. Тварин я любила, добре за ними доглядала, тож зовсім скоро я стала помічницею Тараса, і ми разом почали працювати над розширенням його бізнесу. Справи йшли добре, життя потроху стало налагоджуватись, аж поки мені не зателефонував старший брат Максима. Стільки місяців їм було байдуже на нас з дочкою, а тут, бачите, прокинулися родинні почуття. Я сказала, що не маю бажання з ними спілкуватися, і доньці моїй також така родина не потрібна. Не знаю, звідки і яким чином, але Максим взнав, де ми живемо, і одного вечора з'явився на порозі мого дому. Вочевидь, він сподівався побачити перед собою вбиту горем жінку, яка живе у злиднях будинку, що от-от розвалиться. А натомість перед ним стояла горда, впевнена в собі ділова леді, за спиною якої був добре відремонтований будинок, а на подвір'ї стояв новенький автомобіль. Максим кинувся до мене, міцно затиснувши, став мене цілувати. Я кричала і виривалася, але він навіть не послабив своєї хватки. Добре, що у цей час повз наш будинок проїжджав Тарас і все це побачив. Він миттю вилетів зі своєї машини, схопив мого колишнього за шкірку і з усієї сили вдарив його по обличчю. Максим звалився з ніг, а потім підхопився на ноги і пішов геть. Я була дуже налякана і не могла вимовити навіть слова. Тарас обійняв мене і почав заспокоювати. Я нікому не дозволю тебе образити. Ви знаєте, мабуть, вперше в житті я відчула себе захищеною. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Як ви думаєте, чи правильно зробила жінка, що почала життя з нового аркуша, і, як бачите, все ж таки життя у неї налагодилось і навіть без цього Максима?